Допоможіть змінам відбуватися. Немає потреби, щоб благали. Тієї ж миті летимо на допомогу. Закривають простір можливостей. Енергії вересня і осені в Україні. Бажаю благословіння кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар і кожен ваш донат – свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. А активація дзвіночка робить для вас видимими усі наші відео і медитації. Служителі Блакитного Променя Владика Ельморія і Архангел Михаїл передали нам свої послання про можливості взаємодії з блакитними енергіями. Вони передали нам духовні інструменти, а енергії вересня і осені на картах Таро читала таролог Linda. Першим своє послання передає владика Ельморія. Бажаю звернути увагу українців на простір енергій, який ви будуєте всередині себе і навколо себе. На простір енергії, який будуєте своїми думками, увагою. Відомо, куди думка, куди увага, туди й енергія. Запускайте у свої думки небесну блакить. Коли ви дивитеся у небо, небо буває різним. Воно буває блакитним, безхмарним, буває з білими хмаринками, буває кольоровим, коли його наповнює кольорами сонечко, яке заходить. Бажаю, щоб ваші думки були чистими, як блакитне небо, можливо, з білими хмаринками, і замальовані кольорами, прекрасними кольорами сонечка, яке заходить. Бажаю, щоб ви уникали думок неба, затьмареного грозою, сірого неба. Такі думки закривають вам можливості, закривають простір можливостей вам і закривають простір можливостей вашій країні. Якщо такі затьмарені думки панують у головах більшості, вони руйнують не лише життя тих, у чиїх головах панують, а й не на краще змінюють зовнішні сценарії розвитку подій і притягують у реальність те, чого ви не бажаєте.
Для творення бажаної реальності ваші думки мають бути завжди світлими, з білими хмаринками, кольоровими. Ви вступили у новий сезон, у сезон змін у військовій реальності, в якій живете. Допоможіть змінам відбуватися на краще. Запускайте і активізуйте у простір енергії миру. Миру, який вже стоїть біля вашого порогу. Миру, який вже відчиняє двері вашої української домівки. Допоможіть йому увійти. Щоб у простір України увійшов мир, накривайте його енергіями, ласкаво запрошуємо. Даю вам веління для взаємодії з енергіями блакитного променя. Іменем найвищого світла у мені закликаю на взаємодію владику Ельморію наповнити мене і простір навколо мене зцілюючими і захисними енергіями блакитного променя. Закликаю зцілити від низьких вібрацій енергіями блакитного променя мої думки, мої емоції, мій власний простір і зовнішній простір. Закликаю захистити від сил антилюбові енергіями блакитного променя мене, мій простір і зовнішній простір. Запрошую на мій курс базовий, який відкриє вам дорогу у світ енергій тонких планів. Запрошую на мої унікальні авторські курси енергетичні діаманти фіолетового полум'я, які допоможуть вам розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я. А курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона відкриє вам дивовижний світ архангельських енергій. Продовжив Архангел Михаїл. Я, моє ангельське військо, значну частину якого складають ваші загиблі воїни, щодня знаходимося у взаємодії з вами. Знаходимося у взаємодії, коли ви нас кличете, коли ви до нас звертаєтеся. Достатньо слів. Архангеле Михаїле разом із твоїм ангельським військом на допомогу мені і моїй країні. Ми чуємо ці слова і миттєво на них відгукуємося. Навіть якщо за вашим земним часом наша мить у Всесвіті має інший часовий відтінок. Але щойно ви покликали, і ми тієї ж миті летимо вам на допомогу.
Немає потреби, щоб ви благали нас. Немає потреби, щоб повторювали, що протягом двадцяти чотирьох годин зверталися до нас величезну кількість разів. Це надлишок. Надлишок залишається надлишком завжди. Ми чуємо ваш перший заклик до нас протягом ваших земних двадцяти чотирьох годин. І ми вже його зафіксували. І ми вже двадцять чотири години працюємо для вас, на ваш захист і вам на допомогу. Коли відчуваєте, що хтось чи щось забирає із вас енергії, уявіть перед собою блакитного меча, який відтинає від вас того чи те, що смокче із вас ваші енергії. І страх, який вибудовує навколо вас мури, що не підпускають нас до вас, також позбавляє вас енергії. Відтинайте від вас страх, відтинайте розпач, стреси, депресії. Довіряйте нам. Ми взаємодіємо з вами на нотах довіри, і ви повинні взаємодіяти із нами на нотах довіри. Покликали нас і вірите, що ми вас почули. А ми вже летимо вам на допомогу. І ми надаємо вам допомогу, якщо ви не вибудовуєте навколо себе мури із страху. Хочу нагадати інструмент для захисту України, який передав через тебе для всіх ще минулого року. Купол блакитних енергій із шипами. Кличте нас на допомогу і уявляйте захист у вигляді блакитного купола енергій, блакитного купола із шипами, які зупиняють ворожі небезпеки. Маємо усі разом багато роботи. Єднаємося в енергетичній роботі для захисту України. Закінчую наше сьогоднішнє відео читанням карт Таро на вересень і осінь в Україні таролог Linda. Посилання на канал Лінди знайдете в інформації під даним відео.
Вітаю, любі українці! Я Linda, професійний таролог. Що показують карти про енергії всієї осені? Вони показують, що від відчаю, від страждань до піднесення. Отакий буде у нас стан. Е, утримання того, що наше, десь буде якесь таке хитке положення, десь втрачена надія. Це мається на увазі на наші землі, Але все зміниться кардинально. Е, якийсь новий шлях вибирає Україна, і буде нам якась велика допомога. Це допомога і матеріальна, і, скажімо так, божественна. Буде якась ситуація, яка кардинально змінить просто е, шлях нашої країни, шлях самої війни, ну і шлях нашої країни. Е, поставлена буде крапка, можливо, я кажу завжди як вирогідності, бо ми не можемо, щоб це не обнулювати, на гарячій фазі війни. Таке може бути, але буде помірно тягнутися, е, ну, таке, ну, скажімо, загрози е, тягнутися будуть ще довго. Ну, це не буде так масовані обстріли, як зараз, але воно може протягнутися по часу, як, ну, може, дольше. Енергія самого вересня йде по луні. Це нам все незрозуміло, це якісь хитрі коварні плани, це за нашими спинами перемовини, якісь підготовки, це те, що відбувається, те, що нам показують, виявиться зовсім не так, як ми це думали. Буде багато закулісся, буде багато інтриг, пліток якихось і мутних схем, як кажуть. А також будуть залякування, як завжди. Закликаю вас не читати новини, не вірити нічому, що там пишуть. Бог – це сама сильна ваша, ваш захист і вищі сили. Тому е, знову треба, щоб була енергія страху. Будуть проблеми з електрикою, і це йде з якимось обманом теж. Загрози, дуже великі загрози прильотів там, де люди, е, якісь міста, де знаходяться багато сімей. От ціль така: мирні люди, діти. Щось готувалося, те, що готується давно, якийсь підлий такий підступний план. Будьте пильні, будьте уважні. Ховайтеся, якщо чуєте повітряну тривогу, особливо в тих містах, де у вас регулярно прильот. Потім в, з якимось партнер, партнерами мені показують, у нас як буде закінчення партнерства. Не знаю, хто це саме, тому що це Партнерство, ну, в будь-якому вигляді. Щось ми виявимо, що хтось перешкоджав нашій перемозі. І це тягнеться вже давно. Яка, якісь вийдуть на поверхню маніпуляції. І, походу, ми з кимось перестанемо, як з партнерами, мати справу. Хочу сказати, що таке проявиться, що нас мали за дурнів. Отаке щось проявиться. Що насправді все не так, як нам там розказують. Зміну у владі я бачу тільки перетасовка якихось високопосадовців, як ото кажуть, з пустого в порожнє будуть переливатися, що не дасть ніяких змін насправді. Це гра для нас, для українців, така, знаєте, показуха, для того, щоб втриматись у владі. Карти чітко тут показують. Вони це вже відпрацювали. Як кидають кістку людям, і все. І всі знову на щось сподіваються. Насчет віруса буде, будуть маніпуляції, будуть залякування. Ну, я не бачу, щоб щось таке страшне було. Просто хто вібрує на синергіями Творця у співпраці з вищими силами, того, тому ніякий вірус не страшний, не природній, не рукотворний, бо ця людина на високих вібраціях, а вірус – це низькі вібрації. Вересень взагалі мені показують, що буде дуже складний місяць, нелегкий такий. І я спитала, чи будуть деокуповані якісь території, а мені показують, що буде дуже повільне просування. Це така інформація, я хочу сказати, на даний момент. Все змінюється і дай Бог, що щось зміниться і в цьому плані. Але я подивилася далі, що можлива деокупація якихось територій, яких я, ну, как би по розміру, я маю на увазі, не можу сказати. Хороші новини на вересень полягають в тому, що у нас, можливо, можуть з'явитися якісь нові партнери. Один, два. У нас дуже така буде серйозна, сильна тактика і стратегія, дуже хитра, от чисто по-українськи. От. І ще нам е, можуть надати дозвіл бити е, на ту відстань, яка нам потрібна. Е, ну, це буде все триматися у таємниці. Ще дуже важлива інформація мені показала, як впливаємо ми, українці, на перебіг війни. І мені показують, що оці наші всі розчарування, страхи, зневіра. Ми не проходимо урок, розумієте? Бо ми не розуміємо, що це все ми створили самі в своєму житті. Ми самі прийшли на те, щоб пройти такий урок. І ми повинні змінити всі свої стани, думки, віру свою, вірування. Бо мені показують оце розчарування, оце от стан важкості, і що це буде тривати безкінечно, воно цю війну і протягує далі. Порада для українців на вересень місяць. Або взагалі, щоб перестати зациклюватися на втратах і розчаруваннях. Звернути уваги, увагу на те, що у вас всередині, які відчуття і емоції. Чому ви сидите в розбитих серцях, в жахах і стражданнях? Чому ви сконцентровані тільки на смертях і на всьому? А потрібно, порада така, трансформуватися всередині, почати взаємодіяти з тонким планом і вчитися бачити все з іншої сторони. І через який час, якщо ми всі візьмемося за себе і будемо слідкувати за емоціями, думками, у що ми віримо, що ми стверджуємо, то ми подолаємо цього демона, який сидить у нас в головах і внушає нам такі страшні думки. І через, і через час якийсь приходить перемога. Мені так і показують. Перемога.